Як ви гадаєте, діти, у світі багато іграшок? Кому потрібні іграшки? Так, дітям. А де можна побачити дитячі іграшки? В магазині, в дитячому садочку, на майданчику. Іграшки потрібні кожній дитині, кожній дівчинці та кожному хлопчику. Звісно, є іграшки удома з кожного із вас. Іграшки можна поділити за такими групами. Є іграшки звірята. Зазвичай вони м'які. Багато малят люблять спати з ними, немов із пухнастою подушечкою. Дівчатам до вподоби ляльки. Їм дуже подобається кормити ляльок, передівати їх. Ну а хлопчикам дуже подобається техніка, тому вони часто обирають собі для ігор машинки. І коли хлопчики граються з машинками, то вони вирушають з ними в захопливі подорожі. Є спортивні іграшки. Подивіться. А є будівельні. Можна будувати дома, паровозик можна будувати. Це магнітний конструктор, можна таку вежу збудувати. Є іграшки музичні. Подобається дітям грати на музичних інструментах. Та хоч якими б не були ваші улюблені іграшки, великими чи маленькими, новенькими або купленими давно, слід пам'ятати про дбайливе ставлення до іграшок. Адже іграшки – наші друзі. І запам'ятайте основні правила поводження з іграшками. Не ламай іграшки. Ділися іграшками з друзями. Пограв – прибери іграшки. До нових зустрічей, малята!